Жителі Польової сьогодні прокинулися під звуки пострілів. Вийшовши на вулицю, побачили автівку, припарковану поруч їхнього будинку. А на лобовому склі два отвори від куль. У салоні лежав чоловік.
Складав бумагу і цього чув хлопок. Підняв голову і ніде нікого не, не цього, ніде нікого, ще собачка за, цього, загавкала. І все, ніде нікого не було, не знаю, не бачив.
Мешканка будинку розповідає, на чоловіка вже не вперше роблять замах.
Його дуже були десь біля під'їзду побили. Крові, кажуть, було повно. Весь під'їзд. Ну це вже було в сутінках. Як мені його шкода, що це він? Нащо ж він так страдає? За що? Це за когось він, мабуть. Бо вже такі чутки йшли, що це він за когось.
Повідомлення про звуки пострілів та ймовірне поранення людини надійшло до поліції близько восьмої п'ятнадцятої ранку.
На місці події працювали слідчо-оперативні групи Житомирського районного управління поліції та Головного управління Національної поліції Житомирщини.
Наразі вже відомо, що вогнепальне поранення у голову отримав сорокатрьохрічний чоловік.
Нині правоохоронці проводять усі необхідні слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення осіб і затримання осіб, які вчинили вказане кримінальне правопорушення. Розслідування проводиться по, за замахом на умисне вбивство.
Пораненого привезли до лікарні у важкому стані близько дев'ятої години ранку.
Це тривало близько двох годин, там забрали гематому, відмили там зруйнований частинки головного мозку, знайшли кулю, зашили те все, от, виконали оперативне втручання так, як воно має бути.
Лікарі кажуть, поранення досить важке, тож наразі неможливо спрогнозувати, чи чоловік виживе. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.